Всім привіт! Отримав сьогодні посилочку і зараз зроблю розпаковку. Як гадаєте, що там є? Так, вірно, це приставка, в якій десять тисяч ігор. Так, тут не просто приставка. Давайте подивимось, що тут є. Класний продавець, він поклав подарунки. В подарунок він поклав ось такий ліхтарик. Тут ідуть два джойстики, вони працюють від двох батарейок е, міні-пальчик. Кожен по дві батарейки, і продавець ще поклав подарунок для кожного джойстика батарейки. Так що ось такий подаруночок. Приємно, класно, продавець топчик. І давайте ж подивимось, що в нас за приставка. Ось оце від H D M I роз'єму підключається до телевізора. Ось така приставочка. І вона включає в себе, як пише виробник, десять тисяч ігор. Також в комплекті йдуть два джойстики по типу PlayStation. Працює по Wi-Fi, підключається до, до телевізора. І давайте ж подивимось, що всередині. Телевізор ще в дорозі, скоро повинен прийти. І сьогодні будемо тестувати приставку. Так, сама приставка. Я її ще не витягував, не дивився. Флешка стоїть на шістдесят чотири гігабайти. І роз'єм H D M I. Ну, я вам скажу, по якості досить непогано. Досить таки якісно зроблено. Ага, Wi-Fi адаптер. Походу він сюди вставляється. Так, дивимось далі. Іде два джойстики, ось такі пупирці. Так, все працює, всі курки, всі кнопочки. Теж по якості досить непогано. Так, один і другий. Такий самий. Так, далі в комплекті у нас іде подовжувач H D M I. Це якщо в телевізорі немає місця, щоб просто підлізти самою приставкою. Ми вставляємо в подовжувач і подовжувач в сам телевізор. І ось такий кабель Type A на micro U S B. Це, походу, щоб підключати саму приставку.
І інструкція. Так, ось такий комплект. В принципі, мені все подобається. Чекаємо, поки доставлять телевізор. Ставимо телевізор, вставляємо приставку і дивимось, які ігри є в даній приставці. Ну, я думаю, буде досить цікаво та класно. Дуже хочу пограти в Battletoads. Хто пам'ятає, <laughs> діти дев'яностих, ставте вподобайку. Не переключаємось, чекаємо підключення до телевізора. Отримав телевізор і зараз будемо тестувати приставку. Так, покажу, що вийшло після того, як підключу. Нічого складного немає. Вставляємо в H D M I порт. І сюди, по ходу, треба підключити Wi-Fi, роздачу Wi-Fi. І, мабуть, ще треба кабель живлення підключити до самого телевізора. Так, підключив приставку. Зараз покажу, як це відбувається. Роз'єм Type A, звичайний U S B, підключаємо до нашого, до нашої самої приставки. Приставку вставляємо в H D M I і в приставку ще вставляємо Wi-Fi адаптер. В принципі, і все. Синім світиться, значить підключене. Так, в джойстик вже вставив батарейки, знизу вімкнення. Бачимо, що підключилося, і пробуємо. Кажуть, важко дивитися на губи, які не можеш поцілувати. Ніфіга! Важко дивитися на приставку, в яку не можеш пограти. Джойстик не конектиться до приставки. Прислали мені новий адаптер, і тепер конектиться зразу. Минулий раз воно блимало е, жовтим та синім, зараз конектиться сходу. Поміняв адаптер, все класно. Давайте ж подивимось, що в нас є в приставці. Так, підключаємось до H D M I і зразу потрапляємо в меню приставки. Це у нас загальний список. Нажимаємо ось цю кнопку і переходимо в ось такий.
Game Boy, PlayStation один, звичайно, Dendy. Тобто дуже багато різних ігор. Так, History. Що саме перше я запустив? <laughs> Звичайно ж, Mario. Battletoads, бойові жаби. І подивився Mortal Kombat. <laughs> Трошки поностальгуємо. <laughs> Маріо. Та перестань мене кидати. Ава. На.
Та йо-моє.